То, в общем, туй де всі три залупи ви дорогу знаєте. Типа, ну, примерно все місто знаєте. Ж ні, далі здойму такий в упор. Де три? Ну, от. Три всі здання стеклянні. Так, у них ідеся от так. По крайней мере, я так ішов. Ну, це не єдинственна дорога, но все можеш пойти. Так. Так, три здання есть. У них уходимо на Tangențiale і там все мало провеземо. Так. Так. Кручаємося на кручавах. Кручава. І уходимо на Tangențiale. Так. Tangențiale хуяримо до поворота зараз, там буде недалеко вже. Зараз. Порше йди нахуй, я тя обжену на сто хую. Єбав я Порше, я тебе Порше вганяю нахуй. Так, єбати Порше, то похуй. Скручуємося на цьому кручовові ту і сходимо. Вот туй вот, съезд. Опа, єб... Ну і вот така залупа тут є. Так, добре. Так. Є. Так, далі я здойму у другому відео, бо не вміститься може в Viber. В общем, уці прямо, це я вже здойму у другому відео. Уці прямо десь кілометри три-чотири примерно. Здойму у другому відео.